Вітаю на каналі Маленька хатинка.
Скоро заснеш і ти. Колискова порам року. Світ замітають снігом заметілі, виблискують бурульки дзвінко білі, але землею ковдрою накрившись, весна красна солодкі бачить сни. Калачиком згорнувшись у гніздечку, що вистелене пір'ячком лелечим, вона дрімає і росте коріння від життєдайних подихів весни. Їй сниться, як прокинуться ромашки, зі свого сховку вилізуть комашки, як лялечки метеликами стануть і вигулькнуть листочки із бруньок. Танок джмелів над цвітом конюшини і спущені велосипедні шини, ще не засмаглі ноги і найперший весняний життєрадісний струмок. Недовго вже лежати сніжній ваті. Поглянь, весна понад дахами плига, окрилена, розтягнена в шпагаті, осяяна, і дзень дзвенить відлига. Після зими настає весна, час навпаки не може йти, бо навесні літо ще у снах. Скоро заснеш і ти. Весною літо в пуп'янку і млистім дрімає в оксамитовій колисці. Подушка в літа срібна павутинка, ніжніша за тумани дощові. На стеблах золотих роса перлиста, живиці краплі з бурштину намисто, і пляж піщаний, і меди солодкі, і ягоди розсипані в траві. Що сниться літу? Літу сниться сонце, і літо розквітає, і у сонце й вплітаються цілунки, і колосся, і бедрика над маками танок, і комарів укуси, й скелі в морі, і скалка у стопі, і ясні зорі. На мотузку розвішана білизна, і злива, і покинутий вінок.
Вже літо прокидається поволі і стріпує останні краплі снива, і вже летить метеликом на волю, усміхнене, заквітчене, красиве. Весна проминула, настало літо, час навпаки не може йти. Осінь улітку ще сном зігріта, скоро заснеш і ти. Ще споглядає осінь сни пташині у яблука солодкій серцевині. Над нею захід сонця чорнобривий, їй ніч пухове ложе розстеля. Спить осінь, і її густе волосся духм'яне, ніби маки між колосся. Її одежа травами пропахла, а дихання її сира земля. Їй перший іній на деревах сниться, повітря гостролезе, мов криця, горобини багаття, мох, лисички, дощу сльоза була і потекла. А ще ключі печальні журавлині, остання кру і хмари темно-сині, вовняні светри, теплі та кусючі, і пізня найсамотніша бджола. Вже осінь встала і летить над містом, і листя розфарбовує над гаєм, калині розмальовує намисто, і, бачиш, парасольку напинає. Літо минуло, настала осінь, час навпаки не може йти. Пані зима ще дрімає досі, скоро заснеш і ти. Допоки осінь вітряно імлиста, зима бабуся спить під мерзлим листям. На кутні посміхається, бо скоро сховає все і не знайдеш слідів. Ти язиком ловитимеш сніжинки, солодкі, як святкові мандаринки, і з ароматом вовняних шкарпеток, і печива імбирного, і див.
Зима ще спить, торішній сніг їй сниться, сороки білобоки і синиці, глінтвейн пахучий і носи червоні, і слід глибокий, щойно був і зник поміж хурделиць, і на шибці квіти, і свічечка різдвяна тепло світить, і навіть твій допитливо прилиплий до хвіртки металевої язик. Зима розтулить очі дуже скоро, і білосірим стане світ повсюди. Прислухайтесь, вона до нас говорить. Тепер любов'ю зігрівайтесь, люди. Осінь минула, зима настала, час навпаки не може йти. Взимку весна бачить снів чимало. Скоро заснеш і ти.
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.